Всім привіт! Ми на каналі Watsons, мене звати Поліна. Сьогодні ми будемо робити макіяж в машині. Чому саме в машині? Тому що бувають різні ситуації, коли ми поспішаємо на роботу, коли виникло незаплановане побачення. І зараз я вам покажу, як зробити макіяж в машині швидко, легко та гарно. Що із цього вийде, дивіться до кінця відео. І ми поїхали! Першим етапом я наношу тональний крем від Lumene. До речі, я також вперше фарбуюсь в машині і можу сказати, що це доволі легко. Я вже нанесла тональний засіб і продовжую консилером від Catrice. Але з консилером вже трішки складніше. Ми зробили ідеальний тон обличчя всього за 2 хвилини і продовжуємо рум'янами від Essence. З рум'янами також не виникло жодних проблем. І далі ми використовуємо контуринг. Дороги у нас, звичайно, не дуже рівні, і це трішки ускладнює ситуацію, але все вирішуємо. А в яких ви самих незвичних місцях робили макіяж? Напишіть у коментарях. І корекцію обличчя ми завершуємо хайлайтером від Eveline. Ми вже завершили корекцію обличчя, і це було доволі швидко та легко. А що буде далі, це вже цікаво. З бровами у нас все дуже просто, я використовую фіксуючий гель для брів. Буквально 10 секунд і брівки готові. І далі ми переходимо до найцікавішого – це макіяж очей. Тіні я буду використовувати із палетки від LN Pro. Для складочки верхнього повіка я набираю ось такий світлий відтінок. Я пропрацьовую складочку і витягую форму до скроней. Якщо б ви б хотіли побачити, як би я в таких умовах малювала стрілки, пишіть в коментарях, можливо, зробимо у наступний раз. На другому оці робимо так само.
Далі у зовнішній кут ока я наношу ось такий коричневий відтінок. І розташовуємо його пухнастим пензликом. На другому оці робимо все те ж саме. І далі у нас найцікавіше, ми будемо профарбовувати верхні та нижні вії туш'ю від Maybelline. До речі, дуже чудово, що ми у цей час попали у затор. І завершуючим етапом у нас залишається нафарбувати губи. Я використовую спочатку контурний олівець від LN Pro. Я трішки стушовую контур у центр губ, щоб потім розташувати пальчиком. Українські дівчата вже настільки пристосовані до будь-яких умов, що можуть зробити макіяж, навіть рухаючись в автівці. А ми переходимо до наступного етапу і наносимо помаду від Catrice. Я її буду наносити у центр губ ось такими прибиваючими рухами. І завершуючим етапом цього макіяжу ми будемо використовувати блиск для губ від MAC. Якщо ви додивилися до цього моменту, значить вам було цікаво, що ж у мене вийде. Як ви бачите, макіяж вийшов дуже гарним. Чи було мені зручно? Можу сказати, що ні. Але якщо мені це буде потрібно у майбутньому, я це можу зробити, тому що челендж для самої себе я виконала. Результатом я задоволена, а ви напишіть свою думку у коментарях. З вами була Поліна. До зустрічі на каналі Watsons.